Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – система світової колективної безпеки, поняття національної безпеки держави, система національної безпеки України. Історія свідчить, що ймовірність збройних конфліктів між державами обернено пропорційна відстані між ними. Чим ближча відстань, тим ризик конфлікту вищий і навпаки. Загрози найлегше долають короткі відстані, стверджує народна мудрість. А в наш час глобалізація і науково-технічна революція істотно знизили значимість цього положення, адже збройні конфлікти сучасності можуть вестися на великих відстанях. Загальне прагнення держав до збереження миру і правопорядку сприяло створенню систем колективної безпеки, оскільки жодна країна самостійно не має змоги вирішити це глобальне завдання. Тому у світовій практиці склалася і набула поширення система колективної безпеки як сукупності спільних заходів держав задля підтримання миру, запобігання війні, припинення актів агресії та надання колективної допомоги. Колективна безпека є системою спільних дій держав, установленою Статутом ООН для підтримки міжнародного миру і безпеки, запобігання агресії. В основу створення системи колективної безпеки покладено принцип неподільності світу, змістом якого є небезпека військових конфліктів для всіх держав світу. Цей принцип вимагає від держав реагувати на будь-які порушення миру і безпеки у будь-якому районі земної кулі, брати участь у спільних діях на основі статуту ООН з метою запобігання або ліквідації загрози світу. Колективна безпека різних держав ґрунтується на таких принципах: неподільність безпеки, коли агресія проти однієї держави-учасника вважається агресією проти решти держав-учасниць. Усі держави-учасниці однаково відповідають за збереження безпеки, невтручання у внутрішні справи і врахування інтересів усіх учасників системи колективної безпеки. Держави-учасниці гарантують колективну оборону. Рішення з принципових питань забезпечення колективної безпеки ухвалюють на основі консенсусу. Проблема національної безпеки України має кардинально важливе значення в контексті загального розвитку країни та її інтеграції до євроатлантичних структур і у світове співтовариство. У Законі України про національну безпеку України зазначено, що національна безпека – це захищеність державного суверенітету, територіальної цілісності, демократичного конституційного ладу та інших національних інтересів України від реальних та потенційних загроз. Відповідно до цього закону, державна політика у сферах національної безпеки і оборони спрямована на захист людини і громадянина, їхніх життя і гідності, конституційних прав і свобод, безпечних умов життєдіяльності суспільства, його демократичних цінностей, добробуту та умов для сталого розвитку держави, її конституційного ладу, суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості території, навколишнього природного середовища від надзвичайних ситуацій.
Державна політика у сферах національної безпеки і оборони спрямовується на забезпечення воєнної, зовнішньополітичної, державної, економічної, інформаційної, екологічної безпеки, кібербезпеки України тощо. Гібридна війна – війна, основним інструментом якої є створення державою-агресором у країні, обраній для агресії, внутрішніх протиріч і конфліктів, з її використанням для досягнення політичних цілей агресії. Експерти називають гібридну війну типом конфлікту, який усе частіше буде застосовуватися у 21 столітті. При цьому сторона-агресор намагається бути та може залишатися публічно непричетною до розв'язаного конфлікту. Гібридна війна поєднує принципово різні типи і способи ведення війни, які скоординовано застосовують задля досягнення основних цілей. Типовими компонентами гібридної війни є використання методів, які сприяють виникненню та поглибленню в державі, обраній для агресії, внутрішніх конфліктів через створення внутрішніх суспільних протиріч через пропаганду з її переходом в інформаційну війну, створення економічних проблем через економічне протистояння з переходом в економічну війну та протидію зв'язкам країнам жертви з сусідніми країнами, підтримку сепаратизму та тероризму аж до актів державного тероризму, сприяння створенню нерегулярних збройних формувань, повстанців, партизан та інших та їх оснащення. Російська диверсійна діяльність в Україні навесні 2014 року є прикладом гібридної війни. Під час конфлікту групи російських військовослужбовців організували та координували озброєні загони сепаратистів із місцевого населення на сході України, уникаючи прямого введення військ через український кордон, що дозволяло Росії частково обходити міжнародне право у галузі ведення війни. Воєнну організацію створює держава для захисту особи, суспільства і державного ладу, забезпечення зовнішньої та внутрішньої безпеки. А в Україні воєнну організацію розуміємо як сукупність органів державної влади, військових формувань, утворених відповідно до законів України, діяльність яких перебуває під демократичним цивільним контролем з боку суспільства і безпосередньо спрямована на захист національних інтересів України від зовнішніх загроз. Воєнна організація структурно складається з двох підсистем – органів державної влади і військових формувань, базова складова воєнної безпеки – Збройні сили. До основних структурних елементів воєнної організації України належать Президент, Рада національної безпеки і оборони, Збройні сили, Служба безпеки України, прикордонні військові формування, Національна гвардія України, Оперативно-рятувальна служба цивільного захисту України.
Якщо поняття національної безпеки виражає стан захищеності держави, її громадян від різних загроз, то поняття національних інтересів – зміст головних цінностей, цілей і прагнень суспільства і держави на конкретно історичному етапі розвитку. Фундаментальними національними інтересами України є державний суверенітет і територіальна цілісність, демократичний конституційний лад, недопущення втручання у внутрішні справи України, сталий розвиток національної економіки, громадянського суспільства і держави для забезпечення зростання рівня та якості населення, інтеграція України в європейський політичний, економічний, безпековий, правовий простір, набуття членства в Європейському Союзі та НАТО. Явища, тенденції та чинники, що унеможливлюють чи ускладнюють або можуть унеможливити чи ускладнити реалізацію національних інтересів та збереження національних цінностей України, є загрозою національній безпеці України. Сьогодні такими чинниками, що становлять загрозу безпеці України, є агресивні дії Росії, неефективність систем забезпечення національної безпеки і оборони, корупція та неефективна система державного управління, економічна криза, зниження рівня життя населення, загрози енергетичній безпеці, загрози кібербезпеці і безпеці інформаційних ресурсів. Воєнна доктрина України є складовою частиною концепції національної безпеки та становить сукупність основоположних станов і принципів щодо організації та забезпечення безпеки особи, народу і держави шляхом політичних, дипломатичних, економічних та воєнних заходів. Доктрина стосується державної політики України у сфері оборони. Воєнна доктрина України визначає Російську Федерацію воєнним супротивником України та умови звільнення тимчасово окупованих територій України, виходить із високої ймовірності великомасштабного застосування проти України воєнної сили як головної загрози національній безпеці України у воєнній сфері. Підтверджує відмову від політики позаблоковості та відновлення стратегічного курсу на євроатлантичну інтеграцію. Визнає ознаки виникнення збройного конфлікту всередині України, інспірованого іноземними державами. Враховує зростання ролі інформаційно-психологічних операцій. Наголошує на вдосконаленні системи мобілізаційної підготовки та мобілізації суттєвого збільшення професійного складу в Збройних силах України та інших військових формуваннях. Формулює заходи з підготовки держави до оборони, необхідні для відновлення державного суверенітету та територіальної цілісності держави. Дбає про розвиток оборонного та безпекового потенціалу як необхідної умови відсічі агресії тощо.
Важливим атрибутом незалежної України, гарантом її суверенітету та територіальної цілісності, компонентом воєнної організації є Збройні сили. Традиційно їх вважають головним інструментом державної політики в системі національної безпеки України, який призначений для захисту країни від ризиків та загроз у воєнній сфері. Роль Збройних сил пов'язують не тільки із проблемою безпосередньо збройного захисту держави, а й з проблемою формування та підтримання її іміджу як члена міжнародного співтовариства держав. Для закріплення вивченого матеріалу давайте поміркуємо і визначимо, які національні інтереси належать до категорії надважливих. Говорячи про національні інтереси, ми обов'язково зазначаємо, що найважливіші інтереси лежать у сфері державного суверенітету і територіальної цілісності України, сталого розвитку громадянського суспільства і держави для забезпечення зростання рівня та якості життя населення, інтеграції України в європейський військово-політичний і економічний простір, яка передбачає набуття членства в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. На завершення підсумуємо. Загальне прагнення держав до збереження миру і правопорядку сприяло створенню системи колективної безпеки, оскільки жодна країна самостійно не має змоги вирішити це глобальне завдання. Поняття національної безпеки тісно пов'язане з державою. Державна політика України у сферах національної безпеки спрямована на забезпечення воєнної, зовнішньополітичної, державної, економічної, інформаційної, екологічної безпеки. У 21 столітті усе частіше застосовується такий тип конфлікту, як гібридна війна, компонентами якої є використання методів інформаційної, економічної та диверсійної війни. Для захисту особи суспільства і державного ладу держава створює воєнну організацію. В Україні воєнну організацію розуміємо як сукупність органів державної влади та військових формувань. Захищати національні інтереси та реагувати на загрози національній безпеці покликана воєнна доктрина України. Ця доктрина визначає державну політику України у сфері оборони і є складовою частиною концепції національної безпеки. Головним інструментом в системі національної безпеки країни є Збройні сили. Основне їхнє призначення полягає у захисті країни від ризиків та загроз у воєнній сфері. А ви, як завжди, молодці, чудово попрацювали. До зустрічі на наступних уроках захисту України.